Дорогі друзі, хочу звернутися до вас у цей неспокійний час, коли ми глибоко відчуваємо важливість об'єднання та підтримки одне одного. Рік, який вже від нас йде, став для нас роком випробовувань, роком сліз та горя. Багато з нас відчули на собі важкі наслідки війни та біди, які стали частиною нашого щодення. У цей момент важливо пам'ятати, що разом ми можемо подолати будь-які труднощі та побудувати краще майбутнє. Наші серця співчувають тим, хто втратив близьких, хто переживає тяжкі часи та стикається з невпорядкованістю. Віримо в те, що наступний рік принесе з собою зміни. Ми мріємо про планету, де над нами буде мирне небо, а добробут стане реальністю для всіх. Нехай в наступному році наше спільне бажання стане мотивацією для змін, спрямованих на те, щоб зробити наш світ кращим місцем для всіх нас. З найкращими побажаннями та надією на мир та добробут, ваша Наталя Миролюб.